Вітання! Сьогодні спробуємо заглибитись у досить складну тему мобілізацію в Україні. Будемо спиратись на матеріали «Української правди», там є і офіційні коментарі, і, скажімо так, свідчення з перших вуст. Хочемо розібратися, як працюють процедури, ну, офіційно, яка роль Т Ц К, яка В Л К і де виникають проблеми, про які всі говорять.
Так, вітаю. І це, знаєте, справді важливо побачити, де теорія розходиться з практикою, бо джерела якраз і показують, що проблеми є, особливо коли йдеться про визначення придатності, ну і про виконання планів.
Добре, давайте тоді з основ. От ключове розмежування. Хто що вирішує? Джерела наголошують, Т Ц К самі не визначають придатність. Це виходить тільки В Л К.
Абсолютно вірно. Це виключна компетенція військово-лікарських комісій. І, до речі, командування сухопутних військ, ну, К С В, це офіційно підтверджує. Вони кажуть, що коли м, трапляються помилки, ну там мобілізують людей з очевидними проблемами психічними чи залежностями, то ці випадки нібито перевіряють. Винних обіцяють карати, В Л К перевіряти.
Тобто певний контроль наче існує, принаймні на папері. А от самі плани мобілізації, хто їх встановлює, як це взагалі працює?
Ці плани формує Генеральний штаб. Вони базуються на потребах, ну, реальних потреб частин на фронті, враховують втрати, завдання, скільки людей не вистачає. Потім ці плани спускаються нижче, через обласні Т Ц К до районних. І тут використовують систему «Оберіг» – це електронний реєстр, щоб бачити, скільки людей є в регіоні. Тобто це такий, знаєте, багаторівневий процес.
Зрозуміло. Процес виглядає логічно, структуровано, але ж тоді звідки така, ну, просто шалена кількість скарг? Джерела наводять цифри до омбудсмена. Звернулися, уявіть, у дві тисячі двадцять другому було вісімнадцять скарг на Т Ц К, а за перші п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого вже понад тисяча шістсот.
О, ну це дуже яскравий показник того, що щось на місцях працює не так. І ці скарги, схоже, сильно пов'язані з тим, що діється вже після В Л К. В матеріалах описують так звані збірні пункти Т Ц К. Туди потрапляють ті, кого В Л К визнала придатними перед відправкою в навчальні центри. І от, судячи з анонімних свідчень, умови там бувають, м'яко кажучи, складні. А серед людей ті, хто явно нездоровий, чи з залежностями, чи чекає на підтвердження відстрочки.
І отут логічно виникає питання про самі В Л К. Можливо, справа в тих самих експрес-оглядах, коли все робиться дуже швидко, формально.
Є такі припущення в джерелах, так.
В Л К, ну, формально дивляться на документи, які людина принесла. От є довідка про хворобу – добре. Немає в цей момент на руках документів, можуть визнати придатним. І все, людина, яка, можливо, об'єктивно не може служити, потрапляє в систему.
Це підводить до дуже важливого моменту, який висвітлюють джерела. Чому? От чому Т Ц К взагалі направляють на В Л К і далі людей з очевидними проблемами?
Джерела пояснюють це досить просто – тиск щодо виконання планів мобілізації. Для працівників Т Ц К невиконання плану – це, знаєте, не просто слова. Це може бути догана, пониження, дуже суттєве зменшення зарплати, там цифри називають, що з двадцяти е, плюс тисяч може стати менше половини. А іноді кажуть і відправка на фронт.
Тобто є пряма мотивація виконати план кількісно, навіть якщо якість призову, скажімо так, страждає.
Виходить, що так. Деякі співробітники Т Ц К, ну, анонімно, звісно, визнають, доводиться брати всіх, кого вдалося зловити. Просто щоб закрити показники.
І що ми маємо в результаті? Якесь абсурдне коло. Т Ц К мобілізує, В Л К швиденько визнає придатним, людина їде на збірний пункт. А потім навчальний центр її не бере. Там наводяться приклади, що з групи сто п'ятдесят людей учебка могла відібрати трьох. Трьох! Або навіть тилові частини беруть, ну, може, відсотків тридцять-тридцять п'ять привезених.
Саме так. І це ж величезна неефективність. Витрачаються ресурси, час. А люди, які не можуть воювати, просто тижнями сидять у цих розподільниках. Джерела навіть пишуть про спроби співробітників Т Ц К якось вмовити, ну, розумієте, командирів частин, щоб ті забрали таких людей, іноді з презентами. До речі, варто згадати, що готується закон про кримінальну відповідальність для представників Т Ц К та В Л К за умисні порушення. Може, це щось змінить.
Отже, картина вимальовується непроста. Є офіційні правила, процедури, які ніби й логічні. А є реальність війни, тиск планів, який ем, веде до серйозних проблем і викривлень на місцях.
Так. Система, звісно, намагається якось реагувати. Проводяться перевірки, от згадали про зміни до законодавства. Але проблема залишається дуже гострою. І вона б'є не тільки по обороноздатності, а й по довірі в суспільстві. От як сказав ветеран Володимир Регеша Санта, його цитують: «В протистоянні між Т Ц К і потенційними мобілізованими мені чомусь буває соромно за обидві сторони». Дуже влучно, як на мене.
Так, сильні слова. І на завершення, мабуть, варто залишити питання для роздумів, яке випливає з усього цього. Якщо система так женеться за кількістю, що значна частина мобілізованих виявляється непридатною або потребує лікування ще до служби, які довгострокові наслідки це несе для нашої армії та й для суспільства в цілому?